І так втомилася в залі, зараз буду готувати щось пепешне собі. Блін, Міша!
Що таке?
Ну ти знов не, не купив води, ну ти прикалуєшся.
А на що ти ці бутлі вже? Йди, вода є. Що ти прийшла?
Друзі, <laughs> я три дні прошу Мішу замовити воду.
Вода вже є, йди на кухню.
Міш, ти...
Все вже є. Ти хоч коли на кухню заходиш, ти тільки в кабаки свої, в ресторани. Це що, не вода?
Міш, подивіться. Був один, стало два тепер крани. Що? Що ти хочеш сказати?
Систему очистки для води поставив, щоб ти могла води прямо з крана напитися. Перевір. Тю.
Що ти, ти хочеш сказати, що я можу звідси пити воду?
Та на, я можу, де.
Зараз, завтра отруїться, напевно.
Живий, здоровий. Завтра отрується, попий води.
А що з нею? В- вона смачна.
Нормальна вода, що ні? Смачна. А отут під раковиною, дивись уважно.
А що з нею?
Тут же хто сміття викидає в хазяйство? Тільки я. Тут під раковиною. Штука така добавилась. То датчик проти потопу, бачиш? А це система очистки води Viofilters. Тут два фільтри зворотнього осмосу і передочистки. Є? О, чудо! Це ж просто треба хоч іноді на кухні прибирання робити.
Це, це, це типу мені замість Дайсона.
Це типу тобі, щоб вода в хаті була і бутлі не літали.
Хм, клас.
Пробуй.
Ні, ну, ну дійсно смачно.
І все, і заспокійся.
А що з бутлями будемо робити?
Ти підеш торжественно викинеш сміття. І їх в тому числі.